Не встигли ви облаштуватися на острові Катан, як жага до пригод знову кличе вас у дорогу на пошуки незвіданого. Тож лаштуйте свої кораблі та вирушайте на пошуки нових островів. Доповнення до гри Катан під назвою «Мореплавці» дозволить перетворити спокійний розвиток своїх селищ та міст на острові Катан на справжню пригоду, додавши до гри можливість плавати на інші острови, добувати золото і навіть боротися із піратами. Хочу зауважити, що у цьому огляді ми не будемо зупинятись на правилах базової гри. Тож, якщо ви ще не знайомі з базовими правилами Катану і не дивились огляд правил на каналі Rozum, тоді спершу виправляйте ситуацію, а потім вже продовжуйте перегляд. Тож, це канал видавництва Rozum, мене звати Артем. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Доповнення «Мореплавці» додає до базової гри чимало нових компонентів, але крім цього дозволяє вам зіграти цілу кампанію з восьми сценаріїв або обрати один із них для окремої партії. Тож під час приготування до партії з цим доповненням кожен учасник додатково отримує десять кораблів свого кольору. За допомогою цих кораблів можна буде прокладати нові торгові шляхи через морські простори. Кожен сценарій у грі має свою розкладку поля, і ви можете її просто відтворити за малюнком в самих правилах, як для гри в трьох, так і в чотирьох, або самостійно розкласти плитки земель у випадковому порядку на зазначені міста, однак окремо перемішуючи і викладаючи кожний набір як для основного острова, так і для плиток, що обведені червоною рамкою. Після чого необхідно розмістити її жетони з цифрами, викладаючи їх таким чином, щоб жетони з червоними цифрами не лежали поряд. Крім цього, у грі також з'явилися плитки гаваней, і в буклеті правил у розділі приготування зазначається, як саме треба їх розмістити, відповідно до малюнку, або в довільному порядку, якщо ви робите саме таким способом, тоді спершу перемішайте всі гавані до лілиць, розмістіть їх на відповідних місцях, а потім переверніть плитки. Тож в цілому гра проходить за базовими правилами за деякими відмінностями. Наприклад, тепер вам стають доступні кораблі. Якщо ви маєте селище або місто, яке межує із водою, у свій хід ви можете побудувати корабель, скинувши одне дерево й одну вовну. Виставляються кораблі лише вздовж стиків між плитками моря або плиткою моря та плиткою суходолу. Виставлений корабель має прилягати до вашого іншого корабля, міста або селища. Однак він ніколи не може прилягати до доріг і навпаки.
При початковому розміщенні ви вільні розмістити одне із селищ на узбережжі, що відразу надасть вам можливість виставити корабель замість дороги. Якщо після розміщення ваш корабель прилягає до плитки місцевості, навіть віддалених островів, ви можете розмістити на плитці своє селище, а вже після за бажанням продовжити шлях за допомогою доріг. Кораблі, як і дороги, дають змогу сполучати ваші міста, і вони також рахуються для найдовшого торгового шляху. Проте, якщо станеться, що між вашими кораблями та дорогами не буде вашого селища, або там буде селище іншого гравця, це не вважатиметься безперервним шляхом. Якщо ви з'єднали два міста або селища безперервною лінією кораблів, вона вважається замкненою. Це може статися, якщо ви самостійно побудували два своїх селища, або на одному з кінців лінії противник побудував своє селище. Проте, якщо тільки на одному боці є ваше селище, це вважається відкритою лінією. У свій хід ви можете перемістити один останній корабель з відкритої лінії на будь-яке інше місце за правилами розміщення. Тож, як ви розумієте, кораблі – це ті самі дороги, тільки по воді, і для ефектів побудови, і властивостей карт так само вважаються дорогами. Тобто, якщо ви у свій хід зіграєте карту розвитку будівництва дороги, ви можете замість двох доріг побудувати два корабля або корабель та дорогу. В деяких сценаріях, зокрема і в першому, крім розбійника, ви також гратимете з піратом, який на початку розміщується на комірку, позначену хрестиком. Коли на кубиках випадає сімка, ви отримуєте можливість вибору або перемістити розбійника, причому на будь-яку плитку навіть на далеких островах, або перемістити пірата на будь-яку плитку моря, після чого гравець має забрати одну карту сировини з руки будь-якого гравця, який має корабель суміжний із плиткою пірата. Доки пірат стоїть на цій плитці моря, жоден гравець не може ані переміщувати кораблі, ані розташовувати нові кораблі в прилеглості до цієї плитки. Крім цього, у більшості сценаріїв ви зустрінете нову плитку місцевості – золотоносні ріки. Коли ви повинні отримати сировину з цієї плитки, ви берете будь-яку одну карту за своє селище або будь-які дві карти за місто, навіть різних типів. Зараз ми з вами поглянули на основні нововведення ігроладу у коробочці доповнення мореплавці, проте кожен із сценаріїв також може мати свої додаткові правила, які також вам потрібно виконувати. Як, наприклад, перше ваше побудоване селище на віддаленому острові приносить вам два додаткових жетона з переможними очками. Або незвідані землі, плитку яких ви повинні відкривати щоразу, коли розмістили дорогу чи корабель в дотику до закритої плитки. Якщо там вода, нічого не відбувається. Проте, якщо місцевість, тоді ви викладаєте на неї жетон із цифрою та отримуєте відповідну карту сировини.
Тож, як я зазначав, кожен сценарій має не тільки своє унікальне поле, а також якісь додаткові правила, що ще більше урізноманітнять ігровий процес. Тому краще за все грати ці сценарії по черзі, починаючи з першого і до останнього, щоб поступово додавати до ваших партій різноманітні нововведення. Щодо гри з доповненням, яке дозволяє розширити партію до п'яти-шести гравців, все залишається незмінним відповідно базових правил. Тож під час кожного ходу ви також матимете двох активних гравців, які виконуватимуть свої дії один за одним. Крім того, у буклеті правил розширення ви знайдете усі зміни за розкладкою плиток відповідно до збільшеного поля для гри. Крім цього, зауважу, що ви з легкістю можете додати це доповнення мореплавці одночасно із іншим доповненням «Міста і лицарі», огляд на яке ви також можете знайти на каналі. У такому випадку загальні правила не зазнають змін, проте мають деякі тонкощі ігроладу, з якими ви зможете ознайомитись у буклеті правил доповнення «Міста і лицарі». Доповнення до гри «Катан» під назвою «Мореплавці» дозволить вам з легкістю додати безліч різноманітності в ігролад завдяки кораблям, можливості відправлятися в плавання і восьми унікальним сценаріям, що роблять гру більш різноплановою, але водночас не додають великої кількості нових правил. Це ідеальний варіант для тих, хто вже встиг пограти в базову версію Катан і хоче додати різноманіття, водночас не перевантажуючи ігролад. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Rozum», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні локалізації видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!